Ну давай, давай, давай. Давай за ним, за ним, за ним. Руки за спину! За спину руки!
Я не хотів! Я патрон, блядь!
Подивись на мене.
Мені підставили!
Хто тебе підставив?
Хлопці, за що я буду говорити? Що я зробив поганого?
Ти їхав без світла, тікав від поліції.
Я не втікаю від поліції.
Маєш ознаки наркотичного алкогольного сп'яніння.
Нема, я випив собі, да, я випив. Ну, хлопці, ну то за що?
Трошки більше.
Ну візьміть, скажіть мені, що робити. Ну то не.
Назвати свої дані.
Хлопці.
Назвати свої дані зараз, в першу чергу.
Визвіть, будь ласка, мені, будь ласка, мою куму.
Будеш проходити тест на стан алкогольного сп'яніння? На місці.
Я випивши.
Будеш проходити тест?
Я не знаю, що я випивши, так, я пив пиво, хлопці, так.
Дивись. Ти пив пиво. Тест на стан алкогольного сп'яніння будеш проходити на місці зупинки?
Не хочу.
Не хочеш. Зараз поїдемо в відділок поліції, ми на тебе складемо протоколи і підеш собі додому.
Боже, ти мій милий, мати моя рідна, та дайте мені штраф.
Та нічого.
Казав, їдем вперед, каже, та я поїхав.
А на що ви їхали?
Та він казав, їдем.
Ну то.